дал right Чарлі та Великий скляний ліфт. Продовження. Розділ третій. Стикування Всередині Великого скляного ліфта теж панувало збудження. Чарлі, містер Вонка і всі решта виразно бачили попереду величезні сріблясті обриси космічного готелю США, до якого було найбільше милі. А позаду виднілася трохи менша, але теж гігантських розмірів, капсула транспортного корабля. Великий скляний ліфт, який тепер зовсім не здавався великим на тлі цих двох монстрів, опинився посередині. І всі його пасажири, навіть бабуся Джозефіна, чудово розуміли, що відбувається. Вони навіть знали імена трьох астронавтів, які були пілотами транспортного корабля: Шакворд, Шанкс і Шавлер. Адже про це знав увесь світ. Протягом останніх шести місяців газети, радіо і телебачення тільки про це й говорили. Запуск космічного готелю став подією століття. Нам неймовірно пощастило, зрадів містер Вонка. Ми опинилися в центрі найграндіознішої в історії космічної операції. Ми опинилися в центрі жахливої халепи, заперечила бабуся Джозефіна. Негайно! Повертайте назад. Ні, бабусю, вигукнув Чарлі, ми мусимо це побачити. Тепер ми станемо свідками стикування транспортної капсули з космічним готелем. Містер Вонка підплив прямісінько до Чарлі. Треба утерти їм носа, Чарліку, прошепотів він. Мусимо їх випередити і самі поселимось у космічний готель. Чарлі роззявив рота ковтнув слину і тихенько проказав. Це неможливо, містере фонку, для того, щоб зістикуватися з іншим космічним кораблем, треба мати цілу купу спеціальних пристроїв. Мій ліфт при потребі може зістикуватися і навіть з крокодилом, сказав містер Вонка. Не переймайся, хлопче, все в моїх руках. Дідуньо Джо. Ви чули? вигукнув Чарлі. Ми зараз зістикуємося з космічним готелем і поселимося там. Ура! зарепетував Джо. Яка геніальна ідея, сер. Просто приголомшлива. Він схопив містера Вонку за руку і почав трясти нею, наче термометром. Та вгамуйся ти, старий пришелепку, озвалася бабуся Жозефіна. вже і так по самі вуха встряли в халепу, я хочу додому. Я теж пискнула бабуня Джорджина. А якщо нас оточить?» – уперше подав голос пан Бакет. А якщо нас схоплять, озвалася пані Бакет. А якщо нас застрелять, додала бабуня Джорджина. А якщо б моя борідка була зеленого шпинату? викнув містер вонка. Дурниці й дурбелиці. Ви так нікуди в житті не потрапите. Якщо постійно, а як щокатимете? Чи ж відкрив би колумб Америку, якби скиглив? А якщо я потону, а якщо на мене нападуть пірати, а якщо я ніколи не повернуся назад, так він би тоді навіть з місця не зрушив. Не треба тут, а як щокати, правда, Чарліку? Вперед, без вагань! Але хвилиночку. Це вельми каверзний маневр, і мені потрібна допомога. Доведеться натискати на різні кнопки в різних сторонах ліфта. Я беру на себе о ті дві білу і чорну. Містер Вонка куметно дмухнув ротом і без жодних зусиль, наче величезний птах прилетів через увесь ліфт та виснувши біля білої і чорної кнопок. Діду Джо, чи не будете ви такі люб'язні? Пурхнути до тієї. Срібної кнопочки. Так, так, до тієї. А тебе, Чарліку, попрошу злинути аж під стелю до тої. Золотої. Чудово! Мусите знати, що кожна з цих кнопок служить для запуску ракет-прискорювачів з різних сторін ліфта. Таким чином ми зможемо змінити свій курс. Ракети, дідуня Джо скерують нас праворуч, ракети Чарлі ліворуч, а мої змусять нас летіти вище або нижче і змінювати швидкість меншу чи більшу. Усі готові? Ні, зачекайте, крикнув Чарлі, зависнувши посередині між підлогою та стелею. Як мені злетіти вгору? Я не можу сягнути стелі. Він нестямно розмахував руками й ногами, мов той плавець, що потопає, але не міг зрушити з місця. Мій любий хлопчику, сказав містер Вонка, ти тут не зможеш плавати, хоч би як розмахував руками. Це ж тобі не вода, це повітря, та ще й дуже розріджене. Тут нема від чого відштовхуватись, тут треба використовувати реактивний ефект. Дивись на мене: спершу набираєш повні груди повітря, тоді робиш трубочку і з усієї сили видихаєш. Якщо дмухнеш униз, то реактивний ефект штовхає тебе вгору. Дмухнеш вліво – відлетиш праворуч, і таке інше. Так ти зможеш маневрувати як космічний літальний апарат, тільки замість ракети носія, у тебе буде твій власний рот. Раптом усі ліфтони взялася випробувати такий спосіб пересування. Тож у ліфті тільки чутно було, що дмухані й супіння. бабуня Джорджина в червоній фланелевій сорочці, з під якої стирчали кисляві босі ноги, шугала з одного кінця ліфта в другий з криками геть з дороги, дмухаючи і бризкаючи слиною, мов носу рік, і на шаленій швидкості врізалася в бідолашних родичів. Те ж саме вичворяли дідусь Джордж і бабуся Джозефіна. Можете уявити собі, що думали мільйони землян, побачивши на телеекранах усе це божевілля. Але не забувайте, що вони бачили усе це не дуже чітко, бо на їхніх екранах великий скляний ліфт здавався не більшим за грейпфрут, а люди в ньому, що ледве відніли скрізь скло, нагадували зернятка грейфрута. Збоку це скидалося на якийсь неймовірний комашиний шарварок у скляній банці. Що вони там вищворяють? викнув президент Сполучених Штатів, дивлячись на екран. Це нагадує якийсь войовничий танець, пане президенте, відповів по радіозв'язку Шавлер. Хочете сказати, що це індіанці? спитав президент. Я цього не казав, сер. Та ні, Шавлере, казали. Ні, пане президент, не казав. Мовчіть, звелів президент, ви мене баламутите. А в самому ліфті містер Вонка благав. Будь ласка, будь ласка, перестаньте літати. Прошу вас вгамуватися, бо інакше ми не зможемо почати стикування. І чого захотів, старий скумбрі, пхикнула, пропливаючи, повз нього бабуня Джорджина. Тільки ми нарешті хоч трохи розважилися, а він перестаньте. Погляньте всі на мене, волала бабуня Джордина, я літаю, мов тоси за орлиця. А я літаю швидше за вас усіх, крикнув дідусь Джордж, шугаючи довкола в нічній сорочці, що розвівалася за ним, настовбурчившись, наче хвіст папуги. Дідусю Джордж. гукнув Чарлі, заспокойтеся, будь ласка, якщо ми не поквапимось, то астронавти нас випередять. Невже ніхто з вас не хоче потрапити в космічний готель? Рятуймося, хто може, репетувала бабуня Джорджина, шугаючи взад і вперед. Я реактивна лайнерка. Ви дурна стара кажаниха, уточнив містер Вонка. Однак, врешті-решт, старі вгомонилися. Натомившись і задихавшись, вони перестали гасати і зависли в повітрі. Ви готові? звернувся містер Вонка до Чарлі й дідуня Джо. Готові, містере Вонко, відповів Чарлі, ширяючи по підстелі. Я віддаватиму накази, сказав містер Вонка. Я тут, капітан. Не пускайте ракети без мого наказу і не забувайте, хто з якого боку. Чарлі, ти лівий борт, а ви, дідуньо, жо, правий. Містер Вонка натиснув одну з двох своїх кнопок, і внизу під великим скляним ліфтом миттєво вистрілили ракети-прискорювачі. Ліфт смикнувся вперед, але одразу ж похилився вправо. Лівий борт різко!» – загорлав містер Вонка. Чарлі натиснув свою кнопку. Його ракети вистрілили, і Ліфт знову вирівнявся. Триматися курсом. крикнув містер Вонка. «40 градусів праворуч не відхилятися. Вперед, прямо по курсу. За декілька секунд великий скляний ліфт уже був під самим хвостом гігантського сріблястого космічного котелю. Бачите оті невеличкі квадратні двері, закріплені гвинтами? спитав містер Вонка. Це стикувальний люк. Ми вже зовсім близько. Лівий борт трішечки так тримати. Крапельку правий борт, добре, добре, не кваптеся, ми вже майже на місці. Чарлі, здавалося, наче він перебуває у крихітному човнику, який тулиться до корми найбільшого в світі корабля. Над ними нависало громадя гігантського космічного готелю. Мені вже не втерпічки зайти і побачити, що ж там усередині, подумав Чарлі.